Як кажуть, мрія збулася. Ми дуже часто говорили про те, що треба долетіти або дійти, якщо морем, до Новоросійська, до Туапсе, тому що це нафтові термінали, тому що це тіньовий флот Російської Федерації. Ну і, власне, це перебування залишків Чорноморського флоту, це ракетоносії, це не просто там якісь, на жаль, плавзасоби допоміжні, це ракетоносії, це калібри, тому тим більше така увага до Новоросійська має бути, хоча ворог роззосереджує, відповідно, ці бойові кораблі. Я думаю, що це дійсно нові старі адреси, старі, тому що вже прилітало, приходило, вибухало, є там дуже багато роботи. Ворог насичує максимально там оборону цих об'єктів, максимально задіює все, що можливо. У мене таке навіть враження, що подекуди до Керченського або Кримського мосту на сьогодні у росіян уваги менше, ніж до того ж Новоросійська або Туапсе. Тому я думаю, що зараз сили оборони відпрацьовують наші можливості, спроможності і планують відповідні атаки. Це не анонс, не маю на це право, відповідно, і ніхто нічого не анонсує, це війна, воно прилетить, коли не очікують, відповідно. Але ми розуміємо, що потенційно такі спроби у нас точно будуть. Сподіваюся, вони будуть вдалими, якими були і до цього часу.